Мені здається, що кожна дитина має право на притулок і так далі, на нормальне дитинство. Часто вспоминає Максим, що дідусь подарував йому велосипеда, і дійсно він вміє їздити на велосипеді, і то він вспоминає.
Самі пологи для мене дуже складні, були обидва, і ми вже розмірковували про всиновлення. Ми до кінця воєнного часу їх тимчасово утримуємо, і треба розуміти, що це окрема особистість, яка вже досить сформована. І з цим треба жити, працювати і давати їй свободу, давати їй волю.
Всі, хто приймають участь у цій програмі, вони проходять навчання. Там нам розповідали про сам перший контакт з дитиною, як її привести в дом, про адаптацію, соціалізацію. Так, дійсно, це складно, але якщо ти можеш дати дитинство дитині, то це того варто.